Друзі, вітаю! У цьому відео хочемо розповісти про один із ефективних інструментів фандрейзингу на dobro.ua під назвою «Кампанії». Можливо, хтось із вас уже чув про нього, можливо, хтось навіть використовував його для пришвидшення збору коштів чи популяризації ваших благодійних проєктів. Так ось, кампанія – це персональний збір на підтримку активного проєкту, розміщеного на dobro.ua, кошти на який вам допомагають збирати друзі. Іншими словами, це можливість будь-якій людині підключати своє оточення для вирішення гострих соціальних проблем та відзначати будь-який привід, будь то день народження, річниця, одруження тощо, із користю для тих, хто потребує допомоги. Далі трохи детальніше про механізм створення та запуску кампанії. Отже, створити кампанію може будь-яка людина, компанія або група однодумців. Єдине, ви маєте бути зареєстрованим користувачем на платформі dobro.ua. Створити кампанію можна через особистий кабінет, доступ до якого ви отримуєте відразу після реєстрації. Ви можете обрати для своєї кампанії лише той проєкт, який уже опубліковано на dobro.ua. Окрім того, що всі донейти на підтримку вашої кампанії у реальному часі відображаються у списку донорів вашої кампанії, вони також відразу зараховуються на пов'язаний проєкт. Ви можете самостійно керувати власною кампанією, за потреби оновлювати інформацію, додавати новини та завершувати збір коштів. І найцікавіше, аби самостійно збирати кошти на dobro.ua, використовуючи інструмент кампанії, вам потрібно всього чотири кроки. Перший. Оберіть тих, кому ви хочете допомогти. Це можуть бути як діти, так і дорослі, або ж допомога лікарням чи притулкам для тварин, це можуть бути соціальні чи освітні проєкти. Вибір за вами. Другий. Створіть персональну кампанію зі збору коштів. Це займе буквально декілька хвилин, при цьому ви самі можете обирати суму, яку ви хочете зібрати. Оберіть привід. Придумайте для кампанії влучну назву, оберіть ваше найкраще фото та розкажіть у тексті, кому ви хочете допомогти та чому саме. Третій. Поширюйте інформацію про ваш збір та слідкуйте за ходом збору коштів. Ви можете записати сторіс або зробити пост про вашу кампанію, щоб друзі могли її підтримати. Розповідайте вашим донорам про новини та нагадуйте про дедлайни. І четвертий. Подякуйте всім, хто долучився до вашого збору, та прозвітуйте про результати, яких вдалося досягнути завдяки вашій кампанії. Що ж, як ви бачите, для того, аби підтримати благодійний проєкт на dobro.ua, не завжди потрібні кошти. Тож бажаємо вам успішних кампаній та реалізованих проєктів.